Доброго вечора, шановні колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі головний тренер команди «Інгулець» Сергій Ковалець. Пане Сергію, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Хороші емоції. Грали проти команди. Я вже говорив, що грант європейського футболу, українського. Перемога приємна. Ну, знову ж, завдяки Збройним силам України <clears throat> і подарунок нашому президенту Олександру Григоровичу, якого шостого день народження, тільки що привітав команду, сказав, що хороший подарунок. Ну, якщо говорити гру, то по грі, звичайно, гра була насичена. І одна, і друга команда зробила великий об'єм бігової роботи. Може, не все вийшло з точки зору якості гри, але для нас важливо зараз результат, і ми його добилися.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка. Нема запитань? Є, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а коли ви особисто відчули, що «Динамо» сьогодні не те і можна зачепити якийсь сьогодні бал?
Ну, «Динамо» завжди буде «Динамо», де в всьому світі знають цю команду. У кожної команди є як хороші часи, так і не дуже. Але «Динамо» – це команда, яка представляє нашу країну на європейській арені. Провела дуже багато <clears throat> благодійних матчів. І те, що сьогодні є перемога наша, то вона здається, може, з якоїсь сторони легко, але «Динамо» дуже хорошо грало, але ми хорошо захищались, можна сказати так, і хорошо вибігали в атаку.
Будь ласка, ще запитання будуть? Ні? Будь ласка.
Сергій Іванович, я пам'ятаю, як ви в сезоні десять одинадцять два, два рази перемогли Шахтар протягом сезону і стали першим тренером, який переміг Шахтар на Донбас Арені. Першим тренером взагалі. Сьогодні от ви проводили першу офіційну гру в Інгульці і зразу ж здолали Луческу. Скажіть, от є таке поняття, як незручний суперник. Може, ви якийсь незручний тренер для Луческу? Вам так не здається?
Ну, ми сьогодні привітались е, з Мірча Луческу перед матчем. Я йому подякував за те, що він е, підтримує нашу країну під час війни, що виховує дуже м- багато молодих гравців. Да, давайте згадаємо, що і Циганков, <clears throat> і Забарний, основні гравці, да, Динамо, перейшли в європейські клуби. Йому треба за це подякувати. І е, те, що він робить, і це м, е, визиває повагу. Ну, а то, що зручний, незручний, м, е, так вийшло.
Дякую. Будь ласка, ще запитання. Все, дякую.
Ну, ще.
А, будь ласка.
Ну,